Готую недільний сніданок і хочу приготувати за 10 хвилин. І зараз так, 10 годин 45 хвилин. Дивимося, за скільки приготуємо. Так, потрібно молоко. Я взяла 300 мл, кардамон 3 штучки, гвоздика. Гвоздика з такими, так, як сказати, пупиришками, так, не зломані, ціленькі, 4 штучки. Так, і поки все, ставлю мікрохвильову піч, щоб закипіло. Чому в мікрохвильову піч? Тому що щось останні рази завжди молочка підгорає. Не знаю чому. Мабуть, плита електрична. Раніше не було такого. Тому роблю так. Молоко закипіло. Так, і... Ой, гаряче ж. Але ж, що я роблю? Потрібно взяти полотенце. І додаю до кастрюлі. Так, о, кардамон. І зараз ставлю на вогонь. Так. І на дуже повільному вогні. Так, хай готується. І через хвилинку, як воно нагріється, додам ось це. А саме шафран. Шафран. Так. Натуральний шафран. Я не знаю, не взяла. Скільки ж там того шафрану? Дно Відео, як завжди, останнім часом у мене переривається, але ж нічого. Ну, що я казала?
Так, трошки-трошки. Чому трошки? Бо дорогий, да? Натуральний шафран дорогий. Молоко закипіло вже і тут, у кастрюльки. Кастрюльки, так. Відео переривається. Так, трошки додала нового шафрана і трошки додам шафран, що вже був у мене. Ай, як же його брати? Так, досить. Не тоне, тому що пінка. Потрібно потопити. Так, дивіться, з'являється так колір. Так, колір з'являється. Тримаємо на маленькому вогнику, на дуже-дуже маленькому, 5 хвилин. Ось такий колір жовтенький вийшов. Потрібно процідити. Що у мене тут вийде однією рукою? Так, все вийшло. Дивимося, скільки часу. Так, не поспішаючи, 12 хвилин. А можна було поспішати. Ну, рекорди я не встановлюю, тому за 13 хвилин так, сніданок готов. І ще це не все. Ще додам, перемолола фісташкові горішки. Ось така страва у мене. Скільки потрібно? Не знаю, я перемолола 60 грамів. Мабуть, я всі їх і додам. Все.
Привіт! Всіх вітаю! У мене на каналі 21 квітня, і це мій корисний сніданок. Сьогодні чудо сніданок, так? Ви ж бачили, що я готувала? Так. Десь я декілька років тому подивилась, як готують таке. І іноді готувала собі, так. Але ж тільки не додавала горішки. А сьогодні вирішила все ж додати горішки. Так. За рецептом радили додавати муку, борошна. Не муку, ні, ні, тільки не муку, борошно. Але ж я завжди дорого було це борошно купувати. Так. І горішки самі не дешево, але ж відкрию вам секрет, це дешевше, ніж потім ліки купувати. Так. На гораздо дешевше. Так. І чому мені борошно ще не дуже подобалось? Бо воно, хто зна, коли його перемололи, те борошно. А я сьогодні сама взяла горішки і перемолола. Свіженьке, смачненьке. Так, і ще повторюсь, раніше я тільки напій пила, а сьогодні ще додала ось таке. Але ж я думала, буде густе, <laughs> все одно напій. Так. Тому що не знаю чого, скільки ж потрібно горішків додати. Так. Нескладне відео, але ж маємо те, що маємо. Буду куштувати таку страву і вам розповім, що за смак. 13 хвилин готувала і за 2 хвилини з'їла. Все, смачно. Але ж хочу сказати, якщо б їла ось ці 60 грамів, що я перемолола, у такому вигляді їла, то так, наїлась би краще. <laughs> Так. Потрібно було пережовувати. Але ж я зробила так, як зробила, і рахую, що я щось дуже корисне з'їла. Так. Ще з'їм 5 таких великих фініків. І до сніданку, до вечері вже нічого не буду вживати. Між сніданком і вечерею я ще частіше щось із фруктів їм. Апельсини, яблуки. І не знаю, що я ще їм. Виноград останнім часом рідко. Ну, щось, що придбаю, що дешевше, то і їм. Так. Шафран. Трошки про шафран хочу розповісти. Ви бачили, скільки того шафрану кладуть, так? Ось це цей шафран, а ось це такий, він дрібніший. Він ще з часом у мене поламався, але ж такі, ви бачите, що дрібніші палички були. Так, це дуже гарний шафран в мене. Так, і це я ще не розпробувала. Так виглядає справжній шафран. А ще шафран роблять з інших рослинок. Ой. А саме ось такий з сафлору красильного. Теж гарний, теж корисний, але ж це, як кажуть, бюджетний шафран. І ще роблять ось такий чорнобривців. Так, ви знали, що з чорнобривців роблять шафран? Ха, а я знала. Тому купуйте, що завгодно купуйте. Це теж корисно. І це корисно. Ви знали, що у чорнобривцях є золото? Так що, якщо ви будете додавати декілька квіточок до чаю, це теж дуже-дуже корисно. Ну, а якщо ви придбаєте справжній шафран, це буде супер. І такий ось напій з молока, гвоздики і кардамону, це теж супер. Навіть якщо не придбаєте горішки. Так, все. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Маленьке доповнення. Я ось приготувала страву і сама трошки замислилась. Щось не те. Щось не те в цій страві. Не такий смак, як був, так? Ну, я горішки додала, але ж все одно не те.
Так, я забула додати ще одну складову, ще одну спецію. Тому завтра буду готувати ще раз. А ви до того часу можете теж щось придбати і приготувати таке, так? А мабуть, у вас все є. Горішки. І хочу сказати, горішки потрібно чищені купувати, так? Бо багато відходів. Так. А ще краще купити большу упаковку, таку, як я купила, кілограм. І дуже буде така економія вам. Дуже-дуже велика економія. Так, якщо ви просто не з'їсте це. Як я. Ну, я і моя сім'я з'їли, вже залишилось 200 грамів. Так. Так що економте, не економте, а на здоров'ї не можна економити. Все. Па-па.